Доброго дня, дорогі друзі! Щиро вітаю вас на моєму каналі. Часник добре відомий як у кулінарії, так і в медицині. Його цінують за унікальні властивості. Так, запах у нього специфічний, і дихання після вживання не найприємніше. Але саме цей запах і свідчить про головне. Часник містить потужні речовини, які справді впливають на здоров'я. Науковці довели, що органічні сполуки сірки, які містяться в часнику, мають протизапальні, протимікробні і навіть протиракові властивості. Він може допомагати при діабеті, підтримує серце, знижує тиск і нормалізує рівень холестерину. Дивовижно, як такий простий продукт може так сильно впливати на здоров'я. Але постає питання, чи дійсно ви отримуєте від часнику максимум користі? Більшість людей – ні, бо допускають типові помилки. І саме через це втрачають більшу частину його сили. Сьогодні я покажу вам, яких восьми помилок слід уникати, щоб часник дійсно працював для вашого організму, а не просто додавав смаку до страв. Почнемо. Помилка перша – занадто довго готувати часник. Є вислів – зварений часник, втрачений часник. І це правда. Корисні властивості часнику руйнуються при нагріванні. Зокрема, аліцин – найцінніше активне з'єднання. Аліцин утворюється, коли часник подрібнюють або розчавлюють. Саме він відповідає за більшість лікувальних ефектів. Але вже при температурі понад шістдесят градусів аліцин розпадається. Що робити? Якщо додаєте часник до гарячих страв, робіть це в самому кінці приготування. А ще краще, вживайте його сирим. Так ви збережете всі його корисні властивості. Помилка друга – їсти цілі зубчики часнику. Багато хто думає, головне – з'їсти, а як саме – неважливо. Але це не так. Щоб отримати максимальну користь, часник потрібно розрізати, подрібнити або розчавити. Чому? Бо саме при механічному пошкодженні зубчика утворюється аліцин, активна речовина, яка захищає організм. І ось важливий момент – аліцин існує дуже недовго після подрібнення. Тому з'їдати часник треба швидко, але не миттєво, про це поговоримо далі. Саме аліцин підсилює імунну систему, допомагає боротися з вірусами, зменшує ризик серцево-судинних захворювань. Сирий часник має різкий смак, але саме в такому вигляді він найкорисніший. Якщо вам важко з'їсти його просто так, додавайте у холодні страви, соуси, заправки. Головне – не нагрівати. Помилка третя – купувати вже очищений часник. Зручно? Так. Корисно? На жаль, ні. Очищений часник швидко втрачає аліцин.
Він окислюється, втрачає силу і швидше псується. А ще може накопичувати бактерії чи грибки, особливо при неправильному зберіганні. Краще завжди обирати цілий, свіжий, неочищений часник. Так ви отримаєте максимальний ефект і найкращий смак. Помилка четверта – не мити часник перед використанням. Здається, що це зайве, мовляв, шкірка все захищає. Але насправді часник, як і будь-який інший продукт, може містити залишки землі, пестицидів або хімічних речовин. Ці речовини можуть потрапити на ваші руки, обробну дошку, ножі, а далі вже і в організм. Тому навіть якщо ви чистите часник, його краще спочатку помити. Це просто. І це все ваша безпека. Помилка п'ята – неправильне зберігання. Часник боїться вологи та світла. Якщо зберігати його у вологому або погано провітрюваному місці, він швидко псується, проростає, втрачає активні речовини і смак. Оптимальне місце – сухе, темне, прохолодне, але не холодильник. Бо в холоді і при високій вологості часник починає проростати, а це знижує його якість. Цілий неочищений часник може зберігатися до восьми тижнів, а от після очищення – лише до десяти днів. Помилка шоста – не дати часнику постояти після подрібнення. Це дрібниця, яку більшість ігнорує, але саме ця дрібниця може суттєво змінити вплив часнику на організм. Після того, як ви подрібнили або розчавили часник, починається утворення активних сполук, зокрема аліцину. Цей процес потребує часу. Ідеально дати часнику постояти хоча б десять хвилин перед тим, як готувати або навіть їсти сирим. У цей період аліцин набирає силу, і саме тоді часник проявляє свої максимальні лікувальні властивості. Якщо ви додаєте його до страви одразу, ви втрачаєте велику частину користі. Отже, наступного разу просто почекайте. десять хвилин і ефект буде в рази сильнішим. Помилка сьома – не враховувати взаємодію часнику з ліками. Часник – потужний природний засіб, але це не означає, що його можна їсти без обмежень, особливо якщо ви проходите курс лікування. Часник може посилювати дію антикоагулянтів, тобто препаратів, що розріджують кров, може знижувати тиск сильніше, ніж потрібно, або впливати на рівень цукру в крові. Якщо ви приймаєте ліки від гіпертонії, діабету або кроворозріджувальні препарати, обов'язково проконсультуйтесь із лікарем перед тим, як вживати великі дози часнику. Часник корисний, але в певних ситуаціях може стати надто сильним. Помилка восьма – обирати неякісний часник. При покупці звертайте увагу на зовнішній вигляд. Головка має бути щільною, пружною, без м'якості, зморшок чи проростків.
Якщо часник в'ялий або почав проростати, він уже втратив частину своїх властивостей. Обирайте свіжий, щільний, без плям. Це воно гарантія, що у ньому збережені активні речовини, готові принести користь вашому організму. А тепер головне. Часник може знижувати тиск, зменшувати запалення, підтримувати судини і навіть боротися з бактеріями та вірусами. Він допомагає серцю, мозку, травленню і навіть має потенціал у профілактиці деяких видів раку. Але лише тоді, коли ви використовуєте його правильно. Одна проста звичка, і ви або отримаєте максимум користі, або майже нічого. Висновок простий. Обирайте свіжий часник, мийте його, піддрібнюйте, дайте постояти десять хвилин, додавайте в кінці приготування. Не зберігайте в холодильнику і обов'язково враховуйте взаємодію з ліками. І тоді цей простий овоч стане вашим справжнім союзником у здоров'ї. З вами був доктор Василь Неболій. Говоримо просто і щиро про медицину та турботу про себе. Підписуйтесь на мій канал, натискайте дзвіночок, і ми обов'язково ще зустрінемось. Дякую вам за увагу, будьте здорові!